Вправа сімсот шістдесят три. Знайдіть п'ять восьмих числа, п'ять дванадцятих якого дорівнюють сто шістдесят. Ну що ж, стартуємо, будемо думати логічно, крок за кроком записувати все. Ну, перше. Нам, давайте ми дізнаємося, а яке ж число п'ять дванадцятих якого дорівнює сто шістдесят? Давайте думати логічно. Якщо п'ять дванадцятих частинок деякого числа дорівнює сто шістдесят, то одна дванадцята цього числа буде дорівнювати сто шістдесят, що ділиться на п'ять, бо п'ять дванадцятих – це сто шістдесят. Записуємо тоді першу дію, можна це було в одній дії записати, але не буде проблем, якщо ми запишемо це декількома діями. Отже, записуємо сто шістдесят, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, як нам сто шістдесят поділити на п'ять? Я пропоную зробити так. Записати сто шістдесят як шістнадцять, що множиться на десять, і поділити це на п'ять. І тоді це дорівнює буде шістнадцять, що множиться, а десять поділити на п'ять – це два. І це буде дорівнювати тридцять два. Ну і записуємо, що це в нас одна дванадцята числа є. Ну, якщо тридцять два – це одна дванадцята деякого числа, то чому дорівнює саме число? Треба тридцять два помножити на дванадцять. Пишемо тоді друге. тридцять два, що множиться на дванадцять, і це дорівнює. Ну, як можна просто тридцять два помножити на дванадцять? Давайте ми запишемо це як тридцять два, що множиться, а дванадцять запишемо як десять плюс два. Тоді розкриваємо дужки, це буде тридцять два, що множиться на десять, плюс тридцять два, що множиться на два. І це дорівнює тридцять два на десять – це триста двадцять. Додати, а тридцять два на два – це шістдесят чотири. Ну і разом це буде триста вісімдесят чотири. Так, ну що ж, триста вісімдесят чотири, це у нас буде тоді, пишемо число. Це п'ять дванадцятих якого число? п'ять дванадцятих якого дорівнює сто шістдесят. Тобто, коли нам кажуть п'ять дванадцятих деякого числа, то мають на увазі п'ять дванадцятих е, деякого числа дорівнює сто шістдесят, то саме число в нас триста вісімдесят чотири. Бо п'ять дванадцятих від триста вісімдесят чотири якраз і складає сто шістдесят. Ну а тепер до чого наша задача зводиться? Знайдіть п'ять восьмих від триста вісімдесят чотири від цього числа. Ну як знайти п'ять восьмих? То пишемо тоді третя дія.
Тоді ми триста вісімдесят чотири ділимо тоді спочатку на вісім. Це у нас буде тоді одна восьма. Ну, а якщо нам треба знайти п'ять частинок, то ми множимо тоді на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, триста вісімдесят чотири як можна поділити на вісім? Ну, найближче це можна записати триста вісімдесят чотири, щоб ділилось це чотириста, точно ділиться на вісім, мінус тоді шістнадцять. Записуємо триста вісімдесят чотири як чотириста, так, мінус шістнадцять. І все це треба поділити на вісім, ну і помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді розкриваємо дужки. І тоді в нас залишається в дужках, бо ще потім помножимо на п'ять, буде чотириста, що ділиться на вісім, мінус шістнадцять, що ділиться на вісім. І все це треба помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Тоді чотириста поділити на вісім, сорок поділити на вісім це буде п'ять, і один нолик це п'ятдесят. То в дужках у нас буде п'ятдесят. Відняти. Так, шістнадцять поділити на вісім це буде два. п'ятдесят відняти два. І все це треба помножити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Давайте ми розкриємо дужки. Буде п'ятдесят тоді, що множиться на п'ять, мінус два помножити на п'ять. І це дорівнює. п'ять на п'ять це двадцять п'ять, і один нолик це двісті п'ятдесят, відняти, а два на п'ять це десять. І це дорівнює. двісті п'ятдесят мінус десять це буде двісті сорок. Так, є. І в дужках записуємо тоді е, е, і пишемо, що це таке, просто пояснення, бо це число. Пишемо тоді це п'ять восьмих. п'ять восьмих числа. Виходить триста вісімдесят чотири. Ну, а триста вісімдесят чотири це число п'ять дванадцятих, якого дорівнює сто шістдесят. Добре. Є. Ну що ж, мова йде про число двісті сорок. Ми знайшли. Записуємо тоді відповідь. Відповідь. І пишемо двісті сорок. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання, де ми за часткою числа знаходили число, а потім знаходили частку від числа. На цьому вправу завершено.